Добрий вечір, Дніпро. Дніпряни, дивимося на завтра, на 1 вересня, чи є загроза ракетних або шахедних ударів, чи є загроза мирних людям. Дивимося місто Дніпро перше. Дніпро шахеди нам, як завжди. У нас шахедів купа, їх збивають. Ну, те, що вони хочуть нам завтра ударити, у них не вийде, це радує. Є шанс, що це все зіб'ють на підльотах іще. Да, є маленька така комбінація, то продовжимо. Ну, будемо дивитись в кінці розкладу більш детально завжди Дніпро дивлюсь три рази на трьох колодах різних. Так, дивимося Самар. Що завтра Самар, 1 вересня, чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракетних або шахедних ударів. Самар. Так, Самар дуже уважно. У вас дуже погані карти на завтра. Будьте дуже-дуже уважні. Вам падають і ракети, і шахеди. Хлопці будуть збивати все. Але все може бути. Карти погані. Кам'янське. 1 вересня Кам'янське. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракетних або шахедних ударів. Ой, так, знову Кам'янське, вони причепились. Да, завтра, от дивіться, завтра може бути прильот. Хлопці будуть збивати те, що буде летіти. Це може бути знов така ракета, як і сьогодні. Але якщо сьогодні її прогноз програвся, прогнався, господи, програвся так, як я казала, все точно збулось, то завтра це може бути прильот. Людям погані карти, цивільним людям, хоч хлопці будуть працювати, але можуть не встигти. І це буде удар.
Бо людям фізичні травми і сльози. Місто буде в сльозах, і фізична буде травма в людей фізичні. Тому будьте дуже-дуже уважні, Кам'янське. Павлоград. 1 вересня, Павлоград. Загроза ракетних або шахедних ударів. Загроза мирним людям. Павлоград, я не знаю, там стоять, чекають, хлопці готові, чекають в очікуванні, значить, чогось чекають, але я не бачу, щоб там була якась руйнація чи якраз якась загроза мирним людям, я не бачу на завтра в Павлограді. Дивлюсь Запоріжжя, 1 вересня Запоріжжя, чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракетних або шахедних ударів. У вас будуть на межах міста працювати хлопці. Люди будуть переживати, але я думаю, що впораються. Щось на вас буде летіти, але його перехватять і все буде добре. Я дивлюсь Запорізький район. Вони знають ці люди, про кого я зараз кажу. Це лівий берег по річці, по нашій лівий берег, Запорізький район. Що вас чекає 1 вересня? Чого вам чекати? Чи є загроза мирним людям? Ну, вас там будуть обороняти дуже добре. Люди в сльозах будуть. Мабуть, там щось буде доставати. Не до всіх, але будьте уважні. Ну, ви гарно захищені.
Давайте так спитаємо. Так, ладно, зараз я спитаю на іншій колоді, щоб трошки заспокоїти запоріжців. Так, місто Дніпро, 1 вересня. Чого чекати мирним людям? Чи є загроза ракетних або шахедних ударів? Угу. Ну, шахеди у нас ніхто не відміняв. У нас же вони як додому лізуть, да? Шахеди у нас будуть 100%. Хлопці будуть працювати, їх збивати, але можливі уламки завтра у нас. Я не хочу казати прильот, що це прям, ну, уламки десь точно щось пошкодять. І дивимося Запорізький район. Чи буде просунеться окупація на лівобережжі Запорізький район? Так, поки я цього не бачу. Вони планують, у них вони там лізуть, але ні, ви гарно дуже захищені. Поки я цього не бачу, поки. Просування там нема ніякого, тому не хвилюйтесь. Ми будемо, якщо це треба, я буду дивитись, дайте мені якісь помітки, я буду дивитись частіше, там, наприклад, раз в кілька днів ми будемо передивлятись цю ситуацію. Так, місто Дніпро, 1 вересня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракетних або шахедних ударів? Ну да, завтра от щось у них хлопці їм помішають. Ну, запускати будуть точно. Чи будуть сирени постійно на балістика, але не на нас. І постійно ці сирени. Або зіб'ють уламки десь.
Щось пошкодять. Ну, збивати будуть. Роботу ППО показують карти. Бережіть себе, своїх близьких. Завтра зустрінемось і будемо дивитись далі. Все буде добре.